Всім привіт! Ми раді вас вітати на нашому каналі. Ми з України, але зараз проживаємо в Данії. Нам прийшла посилочка з Temu. Цього разу я знову дещо замовила. Зараз ми її відкриємо. Я її дуже чекала. І разом з вами подивимося, що я тут поназамовляла. Так, по-перше, дівчатка, я зам... Бо, які великі! По-перше, я, дівчатка, замовила ось такі. Зараз ми з вами. А що воно тут? Е, вони маленького розміру, але якраз на крем мені підійде, щоб робити щось таке маленьке. Зараз ми просто подивимося на якість. Ну, я не можу сказати, що вони зовсім тонкі, але треба буде пробувати. Можливо, потрібно буде по дві. Ну, щось таке маленьке робити підійде. Якраз це мій розмір. Так, дівчата, замовила наліпку на унітаз. Але <laughs> наліпка, звичайно, що так, знаєте, в моїх очах виглядала, що вона буде на весь унітаз, на всю кришку. А виявилась така маленька. Значить, ми знаєте, куди її причіпимо? Не на кришку унітазу, а на двері в туалет отакого файного півня.
На двері.
Нічого. Так, і ще тут є, почекайте. Ще дуже великі були наліпки, які мені дуже були потрібні. Я геть холодильник все повимивала, щоб позабирала соломійні малюнки, бо мав вже бути великий малюнок ось такої мишки. Я вибрала саме найбільший розмір. Правда, якщо чесно, не дивилася, який то розмір, але вибрала самий найбільший. Я уявляю, які були маленькі. Це дві ось такі мишки. Ну, така маленька буде наліпка. Ну, нічого страшного. І Соломія на вікно <laughs> вибрала таких чудернацьких пташечок. Воно все було по чотири-п'ять крон, тому я взяла. Так, з чого ми почнемо? Почнемо, дівчата, я замовила три пари штанів. Дві пари штанів замовила для Гліба, тому що у нас тут така проблема, що ми не можемо знайти для нього одяг. Він, у нього вже зріст дуже високий. Підлітковий одяг йому не підходить. По-перше, він дуже худий і високий. Получається, що в поясі вони великі, длина зовсім коротка. Тому я а в чоловічих відділах я шукала ікс ес. На жаль, такого розміру немає. Тому ми вибрали джинси на Temu. Не знаю, щось воно, мені кажеться, що не дуже вони то й длинні такі. Але ми зараз приміряємо, побачимо. Ну, те, що вони трохи широкуваті, але може, ну, ну, не, ну, зовсім, ну, як би сказати, не дуже сильно і широкі.
З тим, що я вибирала, <clears throat> це ексесочка, з тим, що я дивилася в ейч енд ем, де я тільки не дивилася, штани мають такі вони широкі, ну ви побачите зараз на Глібові їх. Я думаю, що під ремінець. Саме головне, що підійшов йому зріст. Зріст, я коли дивилася, повинен був йому підійти. Я сподіваюся, що підійде. Ну, такі в попі, мені здається, трошки широкуваті. Побачимо. Но якість джинсу непогана. Не дуже вони такі товсті, але непогані. Так, і ще одні штани спортивні. Просто я йому вже понавибрала ще штанів там. Але думаю, що прийшли спочатку штани, ми подивимося, чи підійде розмір. Якщо підійде, значить по цих штанах ми йому будемо брати джинси. Так, і замовила йому такі ось спортивні штани. Ну це вже так, вони тоненькі. Вони тоненькі, але якість, я не знаю, попробуй. Ну, не може Сергій попробувати, але вони такі приємні, не слизькі, да? Такі якісь краще, ніж твої зелені. Якісь як навіть ніби натуральні. Ну, ось такі, такої якості. Ну, спортивні штани мені подобаються. Ми теж поміряємо. Якраз уже в нас скоро буде весна, літо, і ходити до школи йому буде саме, саме головне це длина. Ну і ще одним, це вже для себе. А тут саме головне, щоб мама влізла. Теж собі понавибирала дуже велику кількість штанів, але ж не можу вгадати з розміром. Ось тут длина мене взагалі не бентежить. Я можу носити і укорочені, і длинні, все. Головне, щоб влізла мамина попа і її живіт. Ось такі джинси. Ну, я думаю, що попа влізе. Посадка тут бомба. Якраз дуже висока. Але тут ж теж такі якісь широкі. Замовила я два ікс ель. По розмірах мені стегна підходять, в талії буде вузькуваті. Але тут є ось така, знаєте, резинка, що може врятувати мене. Ну, зараз попробуємо. Ну, щось мені кажеться, що по стегнах вони широкуваті. І воно, бачите, стреч ще тягнеться. Ну, зараз все поміряємо і вам покажемо, що з цього всього вийде. Так, давайте пішли приміряти. О, ось такі спортивні штани. Ну, для, ну, для спортивних штанів добре. Не можна сказати, що короткі, ну повернися. Але все одно мені б хотілося, щоб вони були довші. Ну, для спортивних штанів хорошо, йди. А джинси, подивіться, повернися задом. А джинси хороші.
Підніми футболку.
О.
О, дивіться, хороші джинси.
Ще підніми.
Та куди мені ще піднімати, там вже осталась тільки спина.
<laughs> Джинси хороші, гарно сидять у нього і на попі, вони спереду. І спереду. Ну, чуть-чуть великуваті, але ми нічого не зробимо, бо ну, немає такого худого, як він. Нічого, під кофту. Ще їх треба там, звісно, під поясом підправити, і длина підходить. Ну, якщо я візьму менші в поясі, чим ікс ес, візьму два ікс, чи як це, два ікс ес, вони по длині вже не підійдуть нам. В общем, треба брати все як діткам на резиночки. От такі справи. Отакі у нас покупочки з Temu.